Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Сьогодні ми у місті Львів маємо можливість оглянути ціни на автомобілі, але сьогодні піднімаємо на правду важливу тему – це ціни автомобілів, чому ж вони стали космічні. Ціни реально піднімаємо, на жаль, сумну, але такі реалії життя.
Тему
Сьогодні саме про це і поговоримо, чому космічні ціни на автомобілі, звідки береться це все і як це все відбувається. Також, друзі, відразу наголошую, що якщо ви хочете придбати автомобіль, ми надаємо таку послугу, можна до нас звернутися, можна як через Авторія скинути мені посилання, телефончик в кадрі, можна відразу за цим номером телефону, і ми допоможемо з оглядом по всій Україні, надаємо таку послугу перевірка. Також можна приїхати, наприклад, чи в Луцьк, чи в яке-будь інше місто, і ми також допоможемо вам з підбором. Ну що, мошуємося зручніше, тільки не забуваємо ще про CarVertical, до речі, історія автомобіля також дуже важливо, тому що мотають пробіги, автомобілі бувають ДТП. Сьогодні також цю тему ми розкриємо. Ну що, ми розпочинаємо, мощуємося зручніше. Звичайно, попадаючи на ринок, ви будете бачити завжди масу автомобілів, але так як я завжди наголошую, що перевірка автомобілів повинна відбуватися максимально ретельно. Але давайте розпочнемо все-таки з нашої теми, тема ціни на автомобілі. Що ж відбулося за останні півроку? Направду, не піднімав я цього питання, але давайте ми все-таки його розкриємо. Чому космос? Чому зараз ми в космосі будемо про це все говорити? Я показую інформацію, якщо комусь щось відразу буде цікаво, то ви собі дивіться, а я буду... Так, хвилинка, в нас зум не працює чомусь. Ну, будемо перебиватися тоді без зума. Чому ж так є, що відбувається насправді? <clears throat> Якщо брати до уваги, давайте візьмемо опорно Passat B6, це досить таки дешевий автомобіль. За останні вже півроку з 2900 доларів розмитнення ціна піднялася на 3500. Чому ж так відбувається, значить, якщо брати конкретний автомобіль? Справа в тому, що якщо брати загалом, то приганяючи автомобіль з Європи, є так звана оцінка автомобіля, скільки його може бути вартість. Та? То цю оцінку роблять на митниці. І по факту, щоб ви просто для себе розуміли, якщо вже так складаються обставини, що ви для себе шукаєте автомобіль тут, ну, чи навіть там, все рівно вам треба ж його буде розмитнити. І це розмитнення рахується зараз по завишеному тарифу. І от якщо відштовхуватися від таких реалій, здавалося би, що змінилося? Змінилося тільки те, що оцінка зараз автомобілів, це є дзвінок, звичайно, я так утрирую зараз розмову, але суть, що це є дзвінок фактично зверху. Це є вказівка, що розмитнення автомобілів, тобто рахувати саме так, це все місцево робиться відразу на митниці, вище контролюючими органами, давайте так скажу. Це все воно контролюється, всі в курсі, скажімо так, і тому І тому машини фактично подорожчали. Зараз бачу, що всі автомобілі, які заїжджають, мито рахується по максимуму. Ну, цих $600, повірте мені, на автомобілі, який коштує недорого, то ми взяли фактично простеньку, простеньку річ, тобто там не є щось складне, не є щось унікальне, простий автомобіль. Це є насправді критично. І тому зараз на фоні цього ми отримуємо що? Ми отримуємо дорожчу ціну на автомобілі. Тому за останній час, за останній період треба визнати, що ціни в космосі. Якщо ви собі хочете придбати автомобіль, то реалії цін саме такі. Зараз ще літо, до речі, активність є така трішки пасивна, хоча з пасивності вже стає активніше. От я, наприклад, сьогодні прийшов на ринок і чітко бачу, що на ринку є рух. Є рух, є люди, які ходять, шукають, дивляться і собі щось оглядають. І направду цей рух, він обумовлений тим, що скоро буде 1 вересня. А до 1 вересня завжди продажі були активні, це є факт. І такі реалії завжди були, і воно так буде. Тобто зараз підніметься ще й активність, тому на фоні цього, звичайно, буде ще трішки підйом ціни, тому приходимо ми до реалій, про які я говорив ціле літо. Хто бажав придбати для себе автомобіль, потрібно було що зробити? Все правильно. Потрібно було активніше його шукати. Але в цей момент ви активно не шукаєте і нікому не потрібно. Приходить осінь і, відповідно, ситуація, картинка міняється. 13 рік, 7700, 1,6 дизель, механіка. До речі, друзі, також відразу хочу наголосити, якщо ви вперше попали на цей канал, то в нас все про автомобілі. Допомагаємо з підбором автомобілів, тому якщо комусь потрібна допомога, сміло можна звертатися. Час від часу на екранах, <clears throat> перепрошую, я прикріплюю номер телефону. Якщо є якась потреба, то звертайтеся. Якщо потрібно консультацію, допомогу, якусь підтримку, це все безкоштовно, юридичну підтримку. Звертайтеся також допомагаємо і це нічого не вартує. Але для наших підписників, о, бачите, як в нас все закрутилося. Для підписників у нас допомога, консультація, підтримка, все безкоштовно. Тому звертайтеся та дивіться, що ми зараз бачимо в кадрі. Люди оглядають автомобіль, думають. Думають, що робити. І, можливо, сьогодні також якийсь автомобіль поїде з новими власниками. І виглядає, що мова йде про Audi ось цю саме та. Ну, супер. Все досить таки приємно і добре.
У нас в кадрі Audi, 12 рік, 19500, 3,0. Заявлений пробіг 188 без підфарбувань. Номер телефону в кадрі. Також, дорогі підписники та гості, до вас буде прохання, щоб наше відео набрало максимально більше переглядів, було активне. Ділимось в соцмережах. Ця інформація, я думаю, зайвою не буває. У нас завжди все про авто, актуальні ціни. І тому рух тільки вперед. Дев'ятий рік, 7700, 2,2 дизель. До речі, правильний двигун, автомат. Правильний двигун на Мерседесі. Один з самих надійних двигунів. Саме цікаво, що ці двигуни півмільйончика ходять і реально, реально це вже віком доказано. Сьомий рік, 4900, Opel Vectra. Бензин 1,8 газ. Автомат. Так, у нас є трішки часу, і давайте я ще піднімлю одну важливу тему. Це є при купівлі автомобіля документація і ваша безпека. Справа в тому, що усі ми знаємо, що на сьогоднішній день є таке розуміння, що ви при перереєстрації транспортного засобу можете не проходити експерта-криміналіста. Багато зараз мені в коментарях напише, потрібно, не потрібно, але скажу вам, як це працює з досвіду. У нас тут ціни немає. Справа в тому, що ви, коли приїжджаєте робити перереєстрацію, йдете на перереєстрацію, ви оплачуєте 780 гривень перереєстрацію. І після оплати вас запитують, а що ж ми будемо робити із номерами? А що робити з номерами? Власник каже, наприклад, попередній власник каже, ну, мені номерів не потрібно. Ну все, значить, номера залишаємо. Тобто десь так. Залишаємо, залишаємо. Все, більше платіжок у вас немає. Це зручно, це добре і це швидко. Але стоїть питання, а де ж перевірка експертом-криміналістом? Автомобіль взагалі, що ви зрозуміли, на сьогоднішній день взагалі не потрібно з собою брати, якщо таким макаром. Тобто до нього ніхто не підходить, ви нікому його не показуєте, автомобіль може бути невідомо де. Ну, умовно кажучи, я вже так, знаєте, утрирую розмову, але ну, ви розумієте, про що я, та? В принципі, з одної сторони, це зручно. Якщо ви купляєте автомобіль, давайте дві сторони цієї ситуації. Якщо ви купляєте автомобіль у свого родича, який придбав його новим в салоні, та, наприклад, чи десь там придбав раніше, але правильно все перевірив, ну, тобто ви все довіряєте і там все прекрасно, тоді, в принципі, воно добре. Ви приїхали, зробили угоду, договір купівлі, переписали транспортний засіб на себе, і, в принципі, ви задоволені. Ну, у вас все добре, у вас все класно, автомобіль дешево переїхав до вас і все. Але я скажу вам чесно, люди, які просто живуть ще, знаєте, що якщо ти приїхав в сервісний центр і вам переписали автомобіль, то там точно буде все добре, а автомобіль буде, наприклад, там двійник, І людина, наприклад, не орієнтується в цьому процесі, вона просто прийшла в сервісний центр, поставила підпис під договором купівлі, очікують на номера, номера забрали, поїхали, то це відносно. Ви знаєте, чому відносно? Швидше я б сказав, що це є негативно, тому що я вважаю, що буде зараз багато моментів, коли люди, просто не розібравшись в цій ситуації, будуть попадати на такі речі, що автомобіль буде потім проблемний. Тобто, давайте так, підсумуємо. Автомобіль, який ви купляєте, його фізично, якщо ви до експерта-криміналіста не підете перед тим, як робити перереєстрацію, його фізично ніхто не оглядає, його, в принципі, не потрібно навіть. Ви можете просто приїхати маршруткою з продавцем, підписати договір купівлі, оплатити в касу 780 гривень за перереєстрацію транспортного засобу. Номера залишаються, наприклад, у вас, отак як в нашій схемі попередньо вище я розповідав, і все. І ви стаєте новим власником. Чи для вас це безпечно? Я думаю, ні, тому що експерт-криміналіст не оглядав. Тому давайте розберемося, як же ж робити правильно. Як з таким не то що боротися, а просто як правильно це зробити, щоб ви були в безпеці. Насправді все дуже просто. Потрібно перед тим, як робити дію перереєстрації, окремо, це окремо, потрібно записатися до експерта, оплатити експерту цих самих 300 гривень. Це смішні насправді гроші, але пройти експерта-криміналіста. Коли ви його проходите, він, цей експерт-криміналіст, може бути з іншого, ви можете в іншому місці це все зробити, а по факту вже перереєстрацію робити також ще в іншому місці. В принципі, це зручно і добре, але постає друге питання. Стоп, якщо я вже пройшов експерта-криміналіста, то мені, в принципі, вже нічого і не потрібно. Та? Тобто машина ж все добре. Експерт-криміналіст, він перевіряє сам транспортний засіб, чи це не двійник, розуміємо, тобто його фізично на переварку і на зміну номера ВІН-коду. Та? А от стоїть питання цього. Далі це також перевіряється ще, чи немає обтяжень банку. Тому все рівно це все треба робити до кінця. Це відразу хочу це сьогодні підкреслити. До кінця цю всю справу потрібно робити із власником. Кошти ви передаєте після того, як ви вже зробили оці всі дії. Значить, перша дія – це перевірка автомобіля експертом-криміналістом. Це окрема дія на сьогоднішній день, бо раніше це все було разом, тепер це вже окрема дія. Після того ви знову записуєтеся на реєстрацію. Ну, бачите, воно тепер вийшло якби з одної сторони простіше, а з іншої сторони складніше, тому що по часу виглядає, потрібно, правда, експерта-криміналіста записатися, потім незалежно по-іншому потрібно Потрібно пройти ще всю процедуру, але вибору немає. Зараз є такі закони, і якщо ви хочете зробити це все безпечно і потім безпечно далі рухатися, то це потрібно пройти. Цю всю, як кажуть, коломийку. І ця коломийка, в принципі, вона вже яка є, така є, але треба розуміти, що це правильно. Це правильно і це для вас безпечно. Хоча, якщо хтось, у когось є якийсь момент, там, наприклад, автомобіль продається дешево. Власник, до речі, до мене був такий дзвінок, де подзвонив до мене, чому я цю тему сьогодні вирішив підняти, подзвонив до мене один мій хороший знайомий і каже: Роман, колись дуже давно продав машину, а тепер оцей власник, який її має, там щось відгнив оцей він номер, там щось трьох цифр не видно. Що робити? Я кажу, якщо це вже його автомобіль 15 років, там щось таке навіть, уявляєте собі, скільки люди їздили, то кажу, це ж його автомобіль, просто доручення закінчилося, ну, зробіть перереєстрацію відразу на нього без експерта-криміналіста і все. Тут зручно чи ні? От напишіть в коментарях свою думку, чи в цьому випадку зручно. Бо виглядає на перший погляд, що ніби все добре. Тобто автомобіль реально не краджений, він колись пройшов експерта-криміналіста, але через те, що він старенький, його експерту, ну, не хочеться показувати. Ну і це хитрість насправді. Але цю хитрість дають можливість зараз робити. Тому, можливо, цим і треба користуватися. Ми потихеньку підходимо до логічного завершення. Інформація трішки буде. Якщо, до речі, друзі, ви вперше попали на цей наш канал, то обов'язково потрібно підписатися, активувати дзвіночок і активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і ділимося цим відео в соцмережах. Ми вже в цьому ряді підходимо до самого краєчка, напевно, так можна буде сказати. І інформація вже буде на каналі по цінах. Також наголошую ще раз, якщо ви купляєте автомобіль, перевіряйте його максимум. Тобто перевіряйте його фізично, їдьте на СТО, беріть хороших фахівців, які подивляться для вас віддалено. Ми, до речі, надаємо таку послугу. Це перевірка, ви сидите вдома, скидаєте посилання, ми все перевіримо і повністю все вам дамо інформацію про автомобіль. Якщо таки потрібно, зробимо. Але перевіряти потрібно автомобіль по максимуму. І, звичайно, Car Vertical. І, звичайно, Car Vertical. Car Vertical завжди дає можливість подивитися історію. Іноді історія не повністю відкривається так, наскільки би ми цього хотіли. Але все ж таки, яка б вона вже не була, це є історія автомобіля фактично вашого. Чому я сказав фактично? Справа в тому, що коли ви купляєте автомобіль, вже готові придбати, от тоді треба відкривати Car Vertical. Справа в тому, що Є до мене дзвінки, каже: Роман, ну як, відкрию один CarVertical, другий, десятий, та, там, по 500 гривень ціна, там по знижці 400 виходить важче, але це все рівно кошти. От було у мене реально такий дзвінок, я кажу: слухайте, та можна і не відкривати. Зрештою, тут не є якийсь обов'язок, що це треба робити. Це рекомендація для вас, тому що потім хтось інший прийде, відкриє, коли ви вже будете продавати цей автомобіль, і ви будете сильно здивовані, якщо, не дай Боже, вийде так, що потім ситуація буде така, що буде якась проблема з пробігом, чи будуть якісь речі, про які ви не знали. Також, до речі, ще два слова скажу про CarVertical. От в мене був вчора запит, можливо, відео прикріплю. Також людина звернулася, каже: Роман, мені везуть машину. До речі, цікава річ, не хочу нічого говорити. Так вийшло, що якби колеги по цеху мої, бо вийде зараз антиреклама, типу, давайте в мене замовляйте. Але суть. Везуть машину, тобто скинули мені інформацію, ну я поки що думаю, брати, не брати, бо з Європи привезуть і все решта. Чи вартує це все? Я кажу, та в принципі вартує, просто все перевірте. Давайте я вам скину, каже, VIN номер, ви мені це зробіть. Кажу, добре. Скинули VIN номер, оплатили мені, бо я також за це плачу. Я роблю перевірку, а в перевірці показує ДТП. Було ДТП на там, $1000 чи щось таке. Я кажу, слухайте, тут ситуація така, можливо, нічого складного, але в принципі взагалі ви були в курсі? Ну, тобто вам сказали, що от бачили цей автомобіль і що там з ним є. Та в тому то й справа, що сказали, що все добре. Тому робимо простий висновок. І висновок такий, що якщо все-таки ви купляєте автомобіль, краще його купляти тут, в Україні. Чому? Тому що ви зможете сісти в машину, відкрити двері, відкрити капот, принаймні фізично також контактувати з автомобілем. Коли ви фізично контактуєте, ви хоча б розумієте, що чи це ваше, чи не ваше. Може, ви на початковому етапі зрозумієте, що цей автомобіль взагалі вам не подобається. У нас, до речі, був випадок, ще так також розповім два слова, і коли до нас приїхав в Луцьк наш замовник і каже: Роман, ну, поможіть знайти машину. Ми пройшлися по ринку і не знайшли машину, яка сподобалася би нашому замовнику. Або була причина, там, технічний стан не подобався, або ще щось. Та? Ну і в кінці до мене підійшов цей замовник наш і каже: Романе, я думаю, що все-таки вам треба мені пригнати машину, бо я розглядав варіант пригнати, ну, бачимо, на ринку не можемо знайти. Я кажу, дивіться, на ринку зараз, кажу, станьте біля мене, на підвищення ми так стаємо на бордюр. Я кажу, бачите, на ринку зараз 1500 машин. І 3 дні назад, і тиждень назад ці всі автомобілі були там. І ви будь-який могли по фотографіям замовити і зараз в нього сісти, навіть якщо б він вам не подобався, і ви б були змушені їхати, тому що документи всі були б на вас.
Зеленого тягнеться. То виходить зелена. А ті вже чи жовта, червона.
Тому, друзі, робимо висновок.
Чим менше тягнеться, тим.
Усім успіхів. З вами був Roman.Svitushak. Бережемося.